Біляївський ліцей представляє десять основних правил дорожнього руху для дітей. Перше правило. Ходити слід тротуарами тільки з правого боку. Друге правило. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному а, переходу. Третє правило. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Четверте правило. Червоний і жовтий сигнал світлофора означають, що йти заборонено. П'яте правило. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. Шосте правило. Коли переходимо дорогу, спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. Правило сьоме. Під час переходу дороги треба міцно триматися за руку дорослих. Восьме правило. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Дев'яте правило. Не можна входити в автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде. Десяте правило. За містом треба йти по узбіччю, назустріч їдучим машинам, тобто з лівого боку дороги. Дотримуйся правил дорожнього руху. Бережи своє життя.